Вітаю вас, шановні слухачі. Тема сьогоднішньої лекції – система охорони здоров'я в світі. Кожний спеціаліст в сфері охорони здоров'я повинен розуміти, в якій системі він працює, як вона побудована, яке його місце і роль в цій системі. Сьогодні ми розглянемо три питання: система охорони здоров'я, принципи її організації та типи систем охорони здоров'я. Спочатку згадаємо поняття система. Система – це сукупність елементів, що знаходяться в певних зв'язках між собою та об'єднаних єдиними цілями, взаємодія яких породжує нові якості, які не притаманні окремим елементам. Тобто сполучена дія комплексу елементів дозволяє отримати більший ефект, емерджентність, ніж дія кожного фактору окремо. Система охорони здоров'я може розглядатися в широкому і традиційному аспектах. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає систему охорони здоров'я як всі організації, люди і дії, основною метою яких є підвищення, відновлення або підтримання здоров'я. Система включає обрані міжгалузеві дії, при яких організатори системи охорони здоров'я приймають на себе відповідальність за підтримку, удосконалення в областях, що знаходяться за межами їх безпосереднього контролю. У цій другій частині визначення мова йде про так званий міжсекторальний підхід, коли організатори охорони здоров'я повинні в цілях підвищення здоров'я впливати на ситуацію в інших сферах, координувати контроль за водопостачанням, харчуванням, умови навчання, праці тощо. Традиційно система охорони здоров'я визначається як формалізована, тобто спеціально створена структура для організації забезпечення послуг, що дозволяють підвищити здоров'я населення і надати йому медичну допомогу, яка фінансується і управляється відповідно зі вмістом, визначеним законодавством. З цього визначення зрозуміло, що кожна країна не може запровадити в незмінному вигляді навіть дуже хорошу чужу систему. Як якісь інструменти, методи так, а систему ні, оскільки її де прийдеться адаптувати до національного контексту, інакше вона не приживеться. А після трансформації система обов'язково набуде власних особливих характеристик.
Кожна система охорони здоров'я, як зазначає ВОЗ, повинна сприяти досягненню трьох цілей. Перше – це поліпшення здоров'я населення, ну, зокрема, зменшення смертності, збільшення тривалості життя, зменшення захворюваності тощо. Друга – справедливість у розподілі тягаря фінансування охорони здоров'я, тобто зробити так, щоб отримання медичних послуг не призводило до зростання бідності і зубожіння населення. І нарешті третя ціль – це чутливість до очікувань людей щодо питань, які не пов'язані зі станом здоров'я. Вона заслуговує особливої уваги, тому що це індикатор оцінки реакції системи охорони здоров'я на немедичні очікування людей. На наступному слайді ви бачите перелік основних компонент чутливості, більшість з яких не потребує додаткового фінансування, але високо оцінюється пацієнтами. Дослідження, проведене на нашій кафедрі професором Крячковою, показало, що в ідеалі вплив чутливості на здоров'я населення може сягати 20%, а в реальних умовах до 10%. Таким чином, ця ціль не повинна випадати з полю зору як керівного складу системи, так і медичного персоналу. Зазначені цілі реалізуються з використанням чотирьох функцій: фінансування, формування ресурсів, надання послуг і управління. Фінансування – це визначення джерел, з яких фінансується система, бюджет, страхування, приватні кошти та їх сполучення. Формування ресурсів, крім фінансових, це кадрових, інформаційних, технічних, технологічних ресурсів тощо. Надання послуг має компонент індивідуальний і суспільний. Індивідуальний – це лікар-пацієнт, суспільні послуги – послуги, які одночасно споживає багато людей. Особливе місце посідає вакцинація, яка поєднує індивідуальний характер послуги та суспільний, який виражається через формування імунного прошарку. У цьому невеликому числі функцій провідне місце належить управлінню, функції, без якої реалізація всіх інших залишається під великим питанням. Розглянемо еволюцію концептуальних ідей, на яких базується організація систем охорони здоров'я. На цьому слайді 6 принципів організації систем охорони здоров'я, які були в 1996 році проголошені на Люблянській конференції Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Першим принципом, першим не лише за порядковим номером, але й за пріоритетом є заснованість на етичних цінностей. Він охоплює підтримку гідності людини, передусім партнерські стосунки між лікарем і пацієнтом, де останній не сторонній спостерігач, а повноправний учасник, професійну етику, під якою розуміють, перш за все, неприйнятність критики дій колеги при спілкуванні з пацієнтом, розбір помилок або збоїв в роботі можливий лише в професійному середовищі. Окремо розглянемо солідарність та справедливість. Солідарність – це організація фінансування таким чином, коли багатий платить за бідного, здоровий за хворого, а молодий за старого. І це вирішується не через те, що багатий, здоровий та молодий платять зі своєї кишені відповідно за бідного, хворого та старого, а через наявність механізмів перерозподілу коштів у вигляді оподаткування загального або спеціального. Справедливість – це організація системи охорони здоров'я, яка забезпечує зменшення відмінностей у показниках здоров'я у представників різних соціально-економічних груп. Відомо, що більш забезпечені мають кращі показники здоров'я, ніж менш забезпечені. Завдання системи охорони здоров'я – зменшити цей розрив. Повернемося до принципів організації систем охорони здоров'я. Націленість на поліпшення здоров'я. Охорона і зміцнення здоров'я – це один із основних пріоритетів охорони здоров'я суспільства. Всі дії і всієї системи, і її окремих працівників повинні бути спрямовані не лише на одного пацієнта, а й на поліпшення здоров'я населення в цілому. Наступний принцип – це спрямованість на задоволення справедливих потреб населення, тобто надання послуг, які вирішують проблеми зі здоров'ям, а не тих послуг, яких бажає або пацієнт, або лікар. Цей принцип також охоплює відповідальність громадян за своє здоров'я та вирішальний вплив голосу і вибору громадян на організацію і функціонування служб охорони здоров'я.
Четвертий принцип – націленість на поліпшення якості. Поліпшення якості та ефективності охорони здоров'я потребує на сучасному етапі широкого застосування доказової медицини. П'ятий принцип – заснованість на надійній системі фінансування. Надійна система фінансування – це не менше 5% ВВП на потреби охорони здоров'я в Україні на 2020 рік це лише 2,9%, та раціональне використання ресурсів. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки, де на душу населення приходиться 17% ВВП і більше 12 тисяч доларів на душу населення в Україні, відповідно, 167 в 2016 році, майже чверть населення не має страховки або повністю, або має її в неповному обсязі. Тому раціональне використання коштів набуває особливо важливого значення. І нарешті шостий принцип – орієнтованість на первинну медико-санітарну допомогу. Це єдиний вид медичної допомоги, який перечислений серед принципів організації охорони здоров'я, тому що первинна допомога – це фундамент будь-якої системи охорони здоров'я. Розвиток цих принципів, які були проголошені на Люблянській конференції, відбувся в 2007 році, коли була проголошена стратегія ВОЗ в сфері систем охорони здоров'я, програма дій «Справа кожного». Було запропоновано 6 структурних елементів. Коли ви подивитеся на ці структурні елементи, ви побачите, що вони дуже нагадують функції систем охорони здоров'я, але певним чином розширені. Надання послуг, фінансування і управління залишаються, а от ресурси розподіляються на трудові ресурси, інформаційну систему охорони здоров'я і лікарські засоби, вакцини і технологію. Розглянемо окремі елементи систем охорони здоров'я. Надання послуг. Належними службами охорони здоров'я є такі служби, які доставляють ефективні, безпечні та якісні медико-санітарні заходи особистого і неособистого характеру тим, хто їх потребує, там і тоді, де і коли вони необхідні, при мінімальних витратах ресурсів.
Працівники охорони здоров'я або трудові ресурси – це працівники, які належним чином виконують свої обов'язки, здатні швидко реагувати і діяти справедливо і ефективно з метою досягнення по можливості найкращих результатів стосовно охорони здоров'я, з урахуванням, відповідно, наявних ресурсів і обставин. Тобто є достатня кількість працівників, які справедливо розподілені, вони компетентні, здатні швидко реагувати і продуктивно діяти. Наступний елемент – інформаційна система охорони здоров'я. Належним чином функціонуюча інформаційна система охорони здоров'я – це система, що забезпечує отримання, аналіз, поширення і використання надійної своєчасної інформації про детермінанти здоров'я, результати функціонування системи охорони здоров'я і стан здоров'я. Останнім часом для того, щоб інформаційна система діяла належним часом, вона повинна бути інформатизована, так, запровадження так званої e-health, тобто електронної охорони здоров'я. Наступний елемент – лікарські засоби, вакцини та технології. Належним чином функціонуюча система охорони здоров'я забезпечує справедливий доступ до основних лікарських засобів, вакцин і технологій, які мають гарантовану якість, безпеку, дієвість та ефективність, і вони науково обґрунтовані і ефективні за вартістю використання. Ще один елемент – це фінансування системи охорони, це п'ятий у нас елемент. Належна система фінансування охорони здоров'я мобілізує достатні фінансові кошти для охорони здоров'я з тим, щоб люди могли користуватися необхідними послугами і були захищені від фінансових катастроф або зубожіння, пов'язаних з оплатою таких послуг. Така система формує фактори, які стимулюють ефективність дій і постачальників послуг, і користувачів. Фінансування можна розглядати, елемент фінансування можна розглядати з точки зору трьох її функцій. Це збір доходів, об'єднання ресурсів та закупівля медичних послуг. Збір доходів – це розгляд різних джерел фінансування, бюджетних, страхових, приватних тощо. На цьому слайді, який ви бачите, представлені інноваційні або додаткові джерела фінансування охорони здоров'я. І ми бачимо, що крім традиційних, які я тільки що називала, можуть використовуватися ще Додаткові джерела, такі як акциз на шкідливі для здоров'я товари, табак та алкоголь, податок на нездорове харчування, тобто продукти з великим вмістом цукру, там кока, пепсі, з великим вмістом солі, внески солідарності з мобільних телефонів тощо. Тобто треба шукати, особливо в умовах недостатнього забезпечення галузі, нові джерела фінансування, які дозволять системі функціонувати ефективно. Друга функція фінансова, як ви бачили, це об'єднання ресурсів. Об'єднання ресурсів вважається передумовою реформування системи медичного обслуговування і називається англійською мовою пулінг. Пулінг – це консолідація ресурсів фінансових ресурсів з самого початку реформування, вона повинна бути частиною стратегії, тому що існування численних пулів неефективне, воно збільшує дублювання і вартість адміністративних і інформаційних систем. Вони також, численні пули, ускладнюють захист від фінансового ризику і досягнення соціальної справедливості. Для того, щоб система охорони здоров'я працювала, необхідно пули об'єднати, створити дійсно єдиний пул, в рамках якого можна було б вирівнювати ризики. І зараз ми це спостерігаємо, оскільки в нашій країні створена національна система здоров'я України, НСЗУ, де фінансові кошти на надання для оперативного фінансування медичних послуг всіх рівнів об'єднані в єдиний національний пул. Повернемося до елементів. Шостий елемент – це лідерство і управління. Коли раніше ми говорили про функції, там було лише управління, а тепер додано і лідерство, оскільки треба не лише управляти, а й вести за собою. Під лідерством і управлінням мається на увазі забезпечення рамок стратегічної політики в поєднанні з ефективним контролем, створенням коаліцій, регулюванням, уважним ставленням до системного проєктування та підзвітністю. Принципи, які ми розглядали досі, не забрудзовіли, вони були підтверджені та отримали розвиток у 2008 році на Таллінській конференції з красномовною назвою «Системи охорони здоров'я для здоров'я та добробуту». Ви бачите, що тут такі ж принципи і елементи, які були зазначені в Люблянській хартії чи конференції, в Таллінській хартії чи конференції. Але є два істотних додатки. По-перше, це інвестиції в систему охорони здоров'я на основі фактичних даних, тобто мається на увазі запровадження доказового менеджменту. І друге – забезпечення готовності систем до подолання кризових ситуацій. Це було, нагадую, зазначено в 2008 році, але світ не уроки не врахував, і сьогодні виявилось, що системи охорони здоров'я до кризових ситуацій в усьому світі виявилися не готовими. В 2013 році ідеологія принципів була розвинута, була прийнята стратегія здоров'я 2020, основа європейської політики і стратегії для 21 століття, де говориться, що діяльність держави може успішно привести до реального поліпшення здоров'я за умови спільної роботи різних секторів, спрямованої на рішення двох взаємопов'язаних стратегічних завдань: більш повне дотримання принципів соціальної справедливості і скорочення нерівності по показниках здоров'я. І друге – це вдосконалення лідерства та стратегічного керівництва в інтересах здоров'я. За домінуючим джерелом фінансування, тобто за переважаючим джерелом фінансування, системи охорони здоров'я традиційно класифікуються на приватну, страхову і бюджетну. Приватна з стародавніх часів існує, коли основним джерелом фінансування є приватні кошти, і досі до таких систем серед цивілізованих країн можна назвати, що вона існує в Сполучених Штатах Америки. Страхова система має свою назву Бісмарка, оскільки саме канцлер Бісмарк у 1883 році запровадив цю модель фінансування системи охорони здоров'я за рахунок страхових внесків роботодавців та працівників. Хочу зазначити, що це було підтверджено чи затверджено законом. Страхова модель – це лише законодавче закріплене фінансування за рахунок різних страхових внесків. І нарешті сама молода – це бюджетна система фінансування. В 2018 році у Радянському Союзі була запроваджена система Семашко, а після Другої світової війни у 1948 році англійським економістом Беверіджем у Великій Британії була запроваджена також бюджетна система, яка мала певні відмінності від системи Семашко. Коли ми подивимося на наступний слайд, то ми побачимо, що в європейському регіоні існують різні методи фінансування. І страхова система Бісмарка, і бюджетна система Беверіджа, і більшість країн Центральної та Східної Європи та країни колишнього Радянського Союзу, які задекларували, що вони переходять до страхової системи, але, як ми з вами знаємо, що Україна і досі залишається системою бюджетною. Вона вже і не Семашко, вона ще не Беверіджа, вона десь на шляху до змін. Слід зазначити, що Всесвітня організація охорони здоров'я підкреслює, що немає ідеальної системи фінансування охорони здоров'я. Кожна країна розробляє і впроваджує нові поєднання механізмів збору та консолідації коштів відповідно до своїх потреб, історичних, фінансових і демографічних умов, соціальних пріоритетів і переваг, що призводять до поступового стирання відмінностей між моделями. І як висновок я хочу сказати, що сучасна ситуація з пандемією продемонструвала слабкість всіх типів існуючих систем охорони здоров'я і необхідність створення сучасних нових систем, які досягають поставлених цілей і будуть стійкими до кризових ситуацій. Дякую за увагу.